Примхлива зимова погода з'їла асфальт. Щороку на фініші найхолоднішої пори стан українських доріг не обговорює хіба що ледащий. Цьогорічні перепади температури повітря особливо пошкодили автошляхи. У порівнянні з іншими містами ситуація у Хмельницькому не критична, однак стан доріг бажає кращого. Пан Валентин демонструє перші передвесняні дарунки від ям та вибоїн. На передньому колесі автівки пошкодився диск.
По об'їзній попав. Ночі воно не видно, куди ти їдеш. І так скочив. сто гривень обійдеться, бо тому що вирівняти, відбалансувати, це все зробити, навіть не знаю.
Тема доріг наразі найбільш популярна для обговорення і у соцмережах. У мерії погоджуються, всі нарікання містян об'єктивні, діагноз стану міських доріг посадовці вже поставили. Перша причина – покриття з'їла мінлива погода. Друга – халатна робота працівників комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг.
Абсолютно незадовільна робота комунального підприємства з будівництва, ремонту, експлуатації доріг. Бачимо величезні недоліки безпосередньо в поточному ремонті, який робився в дві тисячі п'ятнадцятому і навіть в дві тисячі шістнадцятому році. Це, скажімо, ті е, об'єкти, на які як мінімум три роки гарантії мало би бути.
І якщо з примхами погоди домовитися нереально, то безвідповідальних працівників до тями міський голова пообіцяв привести швидко. На нараді комунальникам дав добрячого причухана. Пообіцяв, за такий стан доріг окремі керівники поплатяться кріслами.
Зараз управління житлового комунального господарства проведе обстеження, порахує збитки, які завдані безпосередньо міському бюджету, і ми аналогічно будемо робити висновки. Надопта написав заяву з першого березня. Надопта, дякуємо, до побачення. Наступний Скавронський. У вас час Ікс до серпня. Це персональна відповідальність, Олег Петрович. Таку халтуру, яку бред зробив, це просто, ну, нема ніяких слів. За ту якість роботи треба просто руки відрубувати зразу на старті.
Крім того, в управлінні житлово-комунального господарства проведуть службове розслідування всього минулорічного ремонту.
Перевіряємо всю закупівлю, перевіряємо роботу асфальтного заводу, перевіряємо взагалі все, що стосувалося капітального поточного ремонту, і так само будемо робити висновки. Аналогічна робота технагляду, який підписував акти виконаних робіт, особливо по капітальному ремонту.
Відновлювати латані у дві тисячі шістнадцятому та пошкоджені зимою автошляхи дорожники будуть коштом підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг. Виправити недоліки капітального ремонту підрядників також зобов'яжуть за їх кревні. Щоправда, до стану доріг тут претензій небагато, а от до прибудинкових територій вистачає. До прикладу, на Львівському шосе шістнадцять біля сміттєвого майданчика поплив новенький асфальт.
В всіх договорах прописана відповідальність підрядників. Ми кожного підрядника зобов'яжемо відремонтувати і усунути недоліки, знову ж таки, за власний рахунок. З багатьма підрядниками ми однозначно попрощаємось після цієї зими, тому що бачимо абсолютно халтурний і Безвідповідальне ставлення до ремонтів. Ну і знову ж таки будуть дисциплінарні стягнення.
Наразі комунальники усувають ямковість на дорогах, працюють без вихідних, вибоїни латають старим асфальтом, який переплавляють у спеціальній багелі.
Спочатку пройдемо центральні дороги, полатаємо всю ямковість, потім підемо вже в райони міста. Окрім ка пе «Бред» будемо залучати підрядні організації приватні, для того, щоб до Пасхи по максимуму ямковість усунути.
Коли ж середньодобова температура становитиме плюс десять, запустять асфальтний завод та візьмуться за поточні і капітальні роботи. У мерії обіцяють цьогоріч значно посилити контроль за якістю їх виконання. У цій справі закликають до співпраці і громадськість.